Вітаю на моєму каналі! З вами Настя, ви у моєму книжковому куточку, і тут ми говоримо про книжки. Сьогодні пропоную пройтися з вами по книжкових анонсах і дізнатися, що ж підготував нам 2024 рік. І почнемо ми з Кінга та його роману «Долорес Клейнборг», видавництво КСД. Коли Віра Донова, найбагатша та найнепривітніша мешканка острову, помирає, вся підозра раптово падає на її доглядальницю та економку Долорес. Адже колись давно її чоловік помер за незрозумілих обставин, і всі говорять, що це вбивство, і саме вона була до нього причетна, та чи не забагато раптових смертей на одну людину. Ну, як на мене, опис доволі цікавий, хоча я і не знайома з творчістю Кінга, читала лише один роман та переглядала пару фільмів. Переходимо до відомої серії трилерів від Тес Геррітсен, і тут у нас «Я знаю секрет». Ця історія про два вбивства. Спочатку вбивають чоловіка, потім жінку, і далі наші головні герої мають знайти логічний зв'язок, хто ж буде третім. Але цікавинка в тому, що третя жертва, третя майбутня жертва вже знає, що далі прийдуть за нею. Адже вона знає якийсь там секрет, який нікому не розкаже. З цими детективами я не знайома, як і з цією авторкою, але звучить доволі цікаво, скажіть. А далі у нас друга частина «Хроніків безночі», і це Богоділ Джей Крістоф, видавництво «Небо». Ця історія знову про Мію, яка все ж таки висвячена у клинки, але не усі у Багряній церкві вважають, що вона цього заслуговує. Дівчина вирішує помститися за свою родину. Проте протягом цієї історії вона буде змушена обирати. Мія знаходить нових союзників, суперників та мусить розгадати таємницю, яка точно змінить її погляд на життя. Ну, як на мене, опис звучить дуже захопливо. Темна буря, Анет Марі, видавництво «Небо». Цю авториню я знаю за романом «Червона зима», який довгий час був популярний у буктоці. Головна героїня у нас дівчина Емі, яка присвятила все своє земне життя для того, щоб стати вмістилищем для богині Аматерасу. Проте зрада іншого божества робить це неможливим, і тепер Аматерасу має для неї зовсім інше завдання, а саме спуститися на землю та визволити усіх земних богів. На боці дівчини Шіро, дух лисиць, який не пам'ятає свого минулого. Їхні пошуки приведуть їх до того, що доля небес та землі буде залежати від нашої юної дівчини. Вона повинна знайти зниклих богів, інакше світові настане кінець.
І знаєте, така історія із японськими мотивами не може не зацікавити. А далі у нас продовження серії Бріджертони «Віконт, який мене покохав», Джулія Квін, видавництво Віват. І поговоримо ми про невиправного холостяка Ентоні Бріджертона. Він вирішує одружитися і обирає собі підходящу кандидатуру. Але сестра цієї кандидатури вирішує, що він їй взагалі не пасує. І так між Ентоні і Кейт, а саме так звати сестру, починається війна, і ніхто з них не хоче бути переможеним. Та раптом все їх роздратування змінюється на пристрасть, від якої не врятує ні розум, ні гордість. Скажу чесно, це в принципі не моя історія, і навіть серіалу я не дивилася, але все ж таки звучить доволі цікаво. А далі у нас продовження коміксу «Коли завмирає серце», видавництво «Видавництво». І ця історія в нас про Чарлі і Ніка. Це, до речі, вже п'ятий том, у якому вони вже сказали один одному цих три важких слова. Чарлі роздумує над тим, що буде через рік, коли Нік поїде до університету, та чи зможуть вони зберегти їх стосунки. Це такий легкий комікс про кохання, дружбу та вирішення складних проблем, тому я думаю, він може зацікавити. І далі в нас творіння Редгрейна Лібовський, і це «Попіл і місячне сяйво», книга третя, видавництво «Небо». Світ розколюється на три королівства. Здається, гірше бути не може, адже за горами вже фінальна битва, аж раптом з'являється нова напасть, яка знищує все на своєму шляху. Тепер Адель повинна не тільки побороти своїх зовнішніх ворогів, а й позмагатися із своїми внутрішніми. Це завершальна частина фентезійної трилогії, вона розставить всі крапки над «і» та розкаже, чим закінчується історія, яка розпочалася лише з простої допитливості однієї дівчини. І цей опис точно може заінтригувати. А ми переходимо до останньої книжки на сьогодні, і це «Закон третьої крові», Андрій Новік, видавництво «Небо». У невеличкому шведському місті стається жахливе викрадення. Викрадають таємні алхімічні рецепти. Єдиний охоронець вбитий, а свідок каже, що викрадачі були без облич. Це буде дуже складна та заплутана історія, адже тут є і нелюди, і божі передвісники, і чарівники, і прості люди. І як же зможуть переплітатися події та історії, коли напруга зростає? Я думаю, це буде ще один дуже цікавий та захопливий роман. І це була лише невеличка частина книг, якими нас порадують у 2024 році. І багатько з них я вже записала до свого списка бажаних. А на сьогодні у мене все. Я дякую вам за те, що ви подивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити мені вподобайку, якщо вам було цікаво, та написати в коментарях, які книги очікуєте ви та що ви вже встигли прочитати. Та до нових зустрічей!